Ліберальна партія прем'єр-міністра Канади Марка Карні перемогла на виборах. Власне, що це означає, ми зараз запитаємо у нашого гостя, який онлайн до нас приєднується, Андрій Шевченко, посол України у Канаді 2015-2021 рік, а також заступник міністра оборони 2023 року і зараз голова місії Світового конгресу українців у Києві. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Андрію, привіт, доброго ранку, радий чути.
Навзаєм. Я у вас вперше, але я за цих кілька хвилин зрозумів, що, по-перше, ви любите згадувати Трампа.
Так.
По-друге, що ви шукаєте такі філософські і метафізичні речі в усьому, що відбувається навколо, в новинах. Я думаю, що канадські вибори, вони і по тому, і по тому показнику вас задовольнять.
Андрію, ну, власне, ми подумали, до кого ж звертатися з канадського приводу, з канадського питання, як не до тебе, тому будемо дуже вдячні за оцінку, за, власне, твої міркування з приводу цих от виборів, які зараз відбулися.
Одразу про цю перемогу, давайте про цей результат поговоримо. Він неочікуваний, як в пресі пишуть, що ще не так давно, кілька місяців тому, результат міг бути, якби були ці вибори. По-перше, це ж вибори, які достроково відбувалися, був би інший результат. Але він такий. Що це за результат, що він означає для Канади і чому він по-своєму несподіваний і драматичний?
Прем'єр-міністром Канади залишиться Марк Карні. Це цікавий чоловік, новий в політиці, можемо про нього кілька слів сказати пізніше. А що змінилося ще 3 місяці назад, коли Трюдо подавав відставку, здавалося, що ліберали приречені. Трюдо, коли складав повноваження, він сказав, що на фоні інавгурації Трампа і антиканадських заяв Трампа канадським політикам треба згуртуватися, його партії треба згуртуватися, і він дав дорогу новому лідеру. В результаті через 3 місяці ми бачимо, що ліберали змогли не тільки скоротити той розрив у 20-25%, який був, а навіть вийти у лідери. В чому філософський сенс цієї ситуації? Що інколи ми пам'ятаємо, що Трамп, він же ж пропонував Канаді бути 51-м штатом, він називав Трюдо губернатором і так далі. В результаті це мало прямо протилежний ефект, тому що це згуртувало канадців, згуртувало ліберальну партію. Вони, ці ліберали, тонули, йшли на дно, але та каменюка, яку Трамп кинув в Канаду, вона підняла таку хвилю, що ця хвиля винесла лібералів до берега і дозволила їм перемогти. Тобто філософський урок полягає в тому, що коли хтось тебе ззаду б'є в спину або стріляє в спину, можливо, цим самим він тебе штовхає швидше до фінішної прямої і може дозволити тобі отримати кращий результат.
Андрію, тут просто виходить така річ, що знову ж таки ми повертаємося від безпосередньо канадського питання до питання Трампа. Його дії в перші 100 днів призводять до того, що, власне, спроба бути сильним, спроба досягнути результату обертається.
Дає прямо
Та, обертається прямо протилежним. Це і в випадку з ЄС, і в випадку наразі з Китаєм, і в випадку з Канадою. І тут просто є величезні побоювання стосовно його можливих перемовин із Росією.
Ну, але для нас практичний урок полягає саме в цьому. Дивіться, Трамп шукав слави, любові і визнання в Канаді, і він, очевидно, всім серцем бажав поразки лібералів, тому що ідеологічно це зовсім не його люди.
Так.
Отримав прямо протилежний результат, отримав ще один прем'єрський термін для уряду лібералів, і він отримав сконсолідовану, сердиту, ображену, засмучену, злу на американців, точніше на Трампа, Канаду. Тому, мабуть, це теж щось говорить про те, що не завжди воно все так виходить, як пишуть люди, які вважають, що вони є сценаристами всього всесвіту.
Слухай, просто я думаю, що більшість українців, от я, наприклад, ми, в принципі, не розуміємо суть і серйозність оцих от претензій адміністрації Трампа на Канаду. Звідки це з'явилося, як це могло з'явитися, чи є цьому якісь хоча б якісь опосередковані підстави, чи це просто якийсь трюк, аби привернути увагу? Що за цим стоїть великою мірою?
Ну, насправді, я впевнений, що Канада і Америка, вони порозуміються і будуть спокійно торгувати і далі. Якщо ми подивимося на цифри, 1 трильйон доларів обсяг торгівлі між двома країнами щороку. Коли у тебе така торгівля, коли між тобою такий могутній торгівельний зв'язок, я думаю, це робить тебе кращим союзником, ніж будь-які інші розмови. Але є, як завжди, в сусідів є якісь недовирішені торгівельні питання. Які були претензії у Трампа? Він вважав, що Канада більше продає американцям, ніж американці продають канадцям. Він вважав, що це треба вирівняти. Я прогнозую, що насправді зараз уряд, який прийшов до влади або залишився при владі у Канаді, буде тримати дуже тверду позицію у цих переговорах. Чому? Тому що цей уряд отримав дуже ясний мандат від свого виборця. Виборці сказали: тримайте тверду позицію, не згинайтеся, настоюйте на своєму. Тому це не додало козирів в картярській грі, як любить образно говорити Трамп.
Так. Андрію, якщо дозволиш, знову ж таки, дивись, є така річ, є ці вибори, і до останнього не був зрозумілим їхній результат. Ми зараз його маємо, цей результат, і чудово розуміємо, що ця перемога не є аж настільки переконливою, що великою мірою противники лібералів, вони теж мають підтримку, вони теж мають свою базу, і вони теж мають, очевидно, якісь запити від своїх виборців. Чим це загрожує політиці Канади і всередині, і назовні?
Ну, зараз виглядає, що ми не знаємо остаточно розподілу голосів, але, вірогідно, на нас чекає ще один уряд меншості. Це означає, що ліберальному уряду треба буде шукати голоси під важливі для них голосування. Уряди меншості зазвичай в Канаді живуть недовго, десь вважається 1,5-2 роки. І вони трошки обмежені в своїй роботі. Але, з іншого боку, попередній уряд Трюдо був урядом меншості, протримався повних 4 роки. Що для нас важливо? Для нас важливо, щоб Канада була стабільним, твердим союзником для нас.
Політична турбулентність всередині Канади означає, що в них є менше можливостей займатися зовнішньою політикою і допомагати нам. Я також додам, що Канада зараз очолює G7, головує в G7. Тому останні місяці головуюча в G7 країна була фактично паралізована і не могла проявити себе як лідер цієї сімки. Тому ми насправді в наших інтересах, щоб там був стабільний і ясний політичний ландшафт, такий союзник нам потрібен. Але в суспільстві залишаються невирішені питання. Була втома від уряду Трюдо, від лібералів, від ліберальної риторики. Я думаю, все це буде і далі себе показувати.
Ви, власне, це формулюєте як кінець епохи Трюдо. І ми її от якщо дивитися на це не політологічним оком, а оцим обивательським, то в мене зараз буде кілька таких питань. По-перше, що це була за епоха, тому що, ну, от є ж багато мемного, та, він був красивий, він стильно одягався, і ті, хто не дивиться тільки картинку і далі не читає, але знає це слово, він все одно має якийсь образ. Але що це була за епоха насправді?
Ну, це в чомусь така голлівудська історія. І я думаю, що ми запам'ятаємо і шкарпетки Трюдо, і селфі з ним, і його посмішку, і його цей легкий стиль. Він, звичайно, був проявом нової політики і нестандартного, не класичного політичного підходу. Але, з іншого боку, давайте подивимося на це інакше. Його батько тричі був прем'єр-міністром Канади, три терміни. Джастін Трюдо три терміни був прем'єр-міністром Канади. Він виріс в тому будинку, як дитина, в якому йому пізніше доведеться жити як прем'єр-міністру. Тобто, насправді, це потужна, сильна політична родина. Зараз з цієї причини придивляється до дітей Джастина. У нього троє дітей. І коли був його прощальний виступ, він передавав свої повноваження лідера партії, то його представляла на цих зборах донька, на яку теж придивлялася. Словом, це цікава, яскрава політична голлівудська історія, яка точно заставила інакше подивитися на політику і на політиків. Для нас Трюдо був прихильним прем'єр-міністром, бував в Україні, підтримував, при ньому ухвалювались важливі для нас рішення.
Андрію, якщо можна, я тоді вчеплюся за твоє означення нової політики, тобто політика Трюдо як вияв нової політики. Тобі, як дипломату, власне, як людині, яка бачила і канадську політику всередині, і загалом, яка слідкує за тим, що відбувається, не видається, що сьогодні відбувається якась боротьба між старою, умовно, старою політикою і новою політикою? Тобто є умовні формати старої політики, які сповідує, наприклад, Росія, чи, наприклад, Китай, чи, наприклад, Туреччина, і є спроби все-таки рухати світ далі, і виявляється, що світ не готовий просто рухатись далі, що далі є багато чинників і багато громадян, які чіпляються за минуле.
Ну, мені хотілося б вірити в те, що ти зараз сформулював саме так, що ми насправді маємо справу між старим і новим, і багато в чому це, мабуть, так. Але що стосується політики, воно працює, мабуть, якось складніше. Очевидно, у всьому світі є велика втома від старої політики, але в що вона повертається? Перемога Трампа – це ж теж по-своєму така ніби дуля в кишені старій політиці. Але вона дає такий результат, який заставляє схопитися за голову дуже, дуже багатьох з нас. Але повертаючись до Канади, Марк Карні, зараз новий прем'єр-міністр, це ж теж прояв цих нових тенденцій. Людина до цього ніколи не була в парламенті, людина ніколи не була в політиці. Він мав множинне громадянство, у нього було громадянство і є канадське, громадянство Великої Британії, де він очолював Центробанк. В нього було громадянство американське, від якого він відмовився під час виборчої кампанії. Тобто це щось говорить про те, що з'являється якась нова історія, люди шукають нових проявів, як можна реалізувати свої бажання в політиці. До речі, цікава підказка його доля і для українців. Ми знаємо, що у нас є дискусія про множинне громадянство.
Так, так.
Я думаю, що є велика вірогідність того, що ми ближчими місяцями зможемо побачити нарешті вже кроки в цьому напрямку. Я великий прихильник множинного громадянства, і мені здається, що це підказка того, що множинне громадянство, воно не є перешкодою для того, щоб люди якісно займалися політикою і добре виконували свою роботу.
А можна я перепитаю, чому ви прихильник? Чому ви вважаєте, що це добра річ?
Це тому, що це наш шанс зберегти українське громадянство для мільйонів українців, яких війна витиснула за кордон. І це рішення, яке насправді хвилі від нього будуть йти на десятиліття вперед, тому що це рішення, яке приймають зараз не тільки ці люди, які виїхали з України, це ж рішення буде працювати і для їхніх дітей, для їхніх внуків, тому що у нас громадянство передається саме в такий спосіб. Тому якщо ми хочемо бути успішною державою у 21 столітті, якщо хочемо зберегти зв'язок з цими мільйонами українців, нам треба рухатися до множинного громадянства.
Андрій, а якщо можна, знову ж таки, твоя думка от з приводу цього от феномену вибору канадійців, от цього от вибору, який зараз відбувся. З одного боку, є консервативна партія, і, здавалося б, перед лицем загрози, безпосередньої загрози з боку Америки, з боку президента Трампа, можливо, очікувалися б сподівання виборців саме на консервативну модель, на якісь більш такі от сталі, традиційні якісь речі. А з іншого боку, це не спрацювало, і все-таки канадійці обирають та станом на сьогодні кандидата, який, як ти зазначив, ніколи не був в політиці, не був в парламенті. Тобто це великою мірою обирання людини, яку можна означити як новачок, як людина не з системи, як людина, яка не має досвіду. Що за цим стоїть? Все-таки За цим є певна як доля авантюризму, чи навпаки це розуміння якогось прагматизму, яке полягає в тому, що краще наняти людину не системи, яка просто зайде і за якою немає якогось помилкового політичного бекграунду.
Це, ну, користуючись твоєю лексикою, це такий авантюрний прагматизм, я би сказав, в ньому є і те, і те. По-перше, доля зіграла злий жарт із консерваторами, тому що вони намагалися імітувати Трампа. І П'єр Пуальєв, лідер консерваторів, він себе позиціонував як така ніби канадська м'якша версія Трампа. У нього жорстка позиція, жорсткіша була позиція по імміграції, по інших питаннях. Але Трамп своїми заявами і своїми наїздами на Канаду, він поставив консерваторів в ситуацію, коли бути такими, як Трамп, стало не просто немодно, а стало політично токсично. І консерваторам треба було робити крутий розворот і позиціонувати себе як зовсім не такий, як Трамп, не схожий на Трампа. Ну і другий момент, Марк Карні, він справді новий в політиці, але він не новий у владі. Це людина, яка очолювала Центробанк в Канаді, яка очолювала Центробанк в Лондоні. Що таке керувати центробанками в двох країнах з G7, з гігантськими економіками? Тобто, очевидно, в нього великий досвід. Я думаю, що це теж спрацювало, тому що люди подумали, можливо, нам банкір, який розуміє світ, який знає, як керувати великими економіками, це саме те, що нам потрібно зараз у тяжких переговорах з Трампом. Ну і, до речі, маємо сказати, що і український фактор тут теж спрацював, він в цій політичній кампанії чувся, був гучним.
А що ти маєш на увазі? Тобто ліберали, які йшли на вибори, вони декларували підтримку України чи якісь інші речі ти маєш на увазі?
Всі декларували, це було змагання, хто більше підтримуватиме Україну. І ти, Сергію, бував в Канаді, ти знаєш, що українці в Канаді – це не просто фактор політики, це фактор життя.
Так.
Тому що ти куди би не йшов в Канаді, ти там бачиш українців або чуєш про Україну.
Безперечно, так. Безперечно.
З цікавих моментів, уже кілька виборів підряд Конгрес українців Канади направляє всім провідним партіям такий досить серйозний опитувальник, де вони змушують ключові партії щодо виборів оголосити, як вони збираються в майбутньому діяти, голосувати з питань, важливих для українців. Такий опитувальник направлявся і цього разу, він направлений був провідним партіям, і вони мусили змагатися, як краще підібрати слова для цих українців, щоб вони підтримали. В канадській політиці дуже рідко ти бачиш перемогу в одні ворота. Як правило, це змагання до останнього за якісь там критичні 1200 голосів в кожному окрузі. І тому кожен голос важливий, голоси української громади важливі. Я думаю, для нас це цікава підказка. В майбутньому таке може бути в багатьох інших країнах, де українці будуть електоральним фактором. Кількісно, а також політично, тому що вони видимі, їх чути, і це помітно.
Слухай, якщо говорити дійсно от про ти сказав, згадав дуже важливу річ, присутність української громади, і загалом, якщо говорити про діяльність Світового конгресу українців, так? Скажи, будь ласка, а чи цей український козир, український, власне, аргумент, чи він спрацьовує, наприклад, в тих таки Сполучених Штатах Америки?
І так, і ні. Тому що, ну, мабуть, ми не можемо бути задоволені тими зараз результатами, які є, і тою позицією, яку зараз тримає адміністрація Трампа. Але, з іншого боку, тиск колосальний теж є. Є успішні приклади лобіювання. Скажімо, рішення минулого року про відновлення допомоги Україні, яке так тяжко пробивалося через Конгрес. Багато в чому це заслуга потужного тиску української громади. Є гігантська коаліція українських організацій, яка об'єднує більш ніж 100 українських організацій з усієї Америки. Є Український конгресовий комітет Америки, це така старіша організація, яка десятиліттями будувала зв'язки. Тобто тиск є, але, мабуть, результатом нам важко бути задоволеним, якщо взагалі хтось у світі знайшов рішення, як правильно тиснути на Трампа і як правильно адвокувати якісь питання в розмові з ним. Шукаємо.
Та ось, власне, знаєш, я про це і хотів сказати, що з одного боку, та є зараз і розчарування з боку українців стосовно заяв і дії Трампа, і побоювання, і ще якісь речі негативні. Але з іншого боку, слід, мабуть, згадати, що багато українців, які мають право вибору, і які етнічні українці, які є громадянами штатів, вони голосували за Трампа, вони його підтримували.
Це правда, і я думаю, що цим виборцям було над чим подумати останні місяці і задуматись, наскільки це було рішення ефективним чи неефективним. Але, Сергій, з іншого боку, те, що ми бачимо зараз, діаспора консолідована в досить жорсткій позиції щодо адміністрації Трампа. Ніхто не сюсюкається, ніхто не робить вигляд, що це Божа роса. Тобто, насправді, є бажання, є готовність говорити на чорне-чорне, на біле-біле.
Слухай, мені, знаєш, Андрію, ще дуже важливо те, що ти говориш в контексті цієї риторики суспільної ставлення до українців, які сьогодні знаходяться поза межами України. Тому що, ну, так чи інакше, і з подачі російських якихось пропагандистських наративів, і з подачі, можливо, якихось місцевих наших політичних сил, складається таке негативне ставлення до всіх українців, які сьогодні не в Україні. Йдеться про тих, хто виїхав тимчасово, і тих, хто планує повернутися, і тих, хто виїхав раніше, але так чи інакше, є той факт, що мільйони українців сьогодні знаходяться поза межами України. Хтось віддавна, хтось не віддавна, хтось думає повертатися і говорить про це, хтось вже не збирається повертатися, але так чи інакше ми маємо своїх співгромадян по всьому світі. І відповідно тут ми стоїмо перед вибором, чи якось делегувати їм якісь повноваження, делегувати їм якісь очікування, якісь запити, чи просто відмовлятися від них. І ось ти говориш про те, що діаспора може бути важливим чинником української присутності в світі. Як це все нам проговорює, як ти це все бачиш, як це все краще проговорювати, щоб воно працювало на користь держави?
Ну, дивіться, коли президент Зеленський приймав присягу на інаугурації, він сказав, нас 65 мільйонів. І тоді ця математика як формулювалася? 45 мільйонів в Україні, 20 поза межами України. Якщо сьогодні на підконтрольній уряду українському території проживає 30 мільйонів громадян, і десь 3-4 мільйони на територіях, які тимчасово окуповані. Це означає, що десь ще близько 30 мільйонів людей з українською кров'ю.
Це то майже половина стосовно українців, які знаходяться зараз на території, яка контролюється Україною, так?
І абсолютно правильно. Тобто це означає, що вперше в житті української нації ми опинилися в ситуації, коли нас поза межами українських земель співмірно, а може навіть більше порівняно з тими людьми, які в Україні. І в нас в нашій історії це вперше, тому що ми були з державою і без держави, ми були розділені, але ми жили на своїй землі. Зараз це нас ставить в один ряд з такими народами, як ірландці, як наші брати і сестри.
Вірмени, очевидно, так?
Так. І це означає для нас нові виклики, але й нові можливості. Ми глобальна нація, глобальна потужна нація. Нам себе треба так позиціонувати. І тому наш фактор буде важливий і як електоральний фактор, як фактор політичний, як фактор прикладу. Але з цим треба працювати. Треба бути практично підходити до цього, треба підтримувати зв'язок з українцями за кордоном. Поки що нам це вдається не дуже, скажімо прямо. Треба знаходити, що людина за кордоном може зробити зараз для нашої перемоги. І давайте нагадувати, що у нас, звичайно, величезна кількість людей виїхала, і ми можемо по-різному дивитися на різні долі там. Але ж є люди, які поверталися і повертаються, є люди, які повернулися в Україну, взяли зброю і воюють. Є люди, які виросли в діаспорі і ніколи не були в Україні, але вони приїхали в Україну, взяли зброю і захищають нашу свободу. Є люди, які мільйони і десятки мільйонів перераховують на українську перемогу. Словом, нам там треба шукати союзників і підтримку.
Я згоден стосовно того, що справді багато хто повертається і повертався. Щойно була можливість, ми в Харкові це бачили. От, щойно відкинули росіян тоді навесні, влітку 22-го року, від поза межі міста, за околиці Харкова, багато харків'ян почали повертатися. Андрій, якщо дозволиш, останнє питання. Повертаючися до виборів в Канаді і, в принципі, до ставлення канадійців до Америки. Вибач, я знову ж таки сюди в плиту, приплету Трампа. Скажи, будь ласка, чи не видається тобі, як дипломату, як політику, що цей вибір канадців може започаткувати такий тренд антитрампізму, як нової якоїсь отверезуючої, холодний душ виборців, які раптом зрозуміли небезпеку популізму і показують йому спротив. Чи може Канада в цьому бути якоюсь країною, яка перша задає цей тренд? Чи це скоріше випадковість і не варто її поки що розглядати як тенденцію?
Ну, дивись, якщо ми хочемо в цьому побачити холодний душ для канадців, я думаю, однозначно Трамп таким холодним душем був. Якщо ми хочемо в цьому побачити уроки для інших держав, для інших народів, я боюся, що тут ми людську природу не змінимо. Людина схильна шукати свої власні граблі і з ними робити всі ті дії, які кожен з нас інколи робить. Але що стосується Канади, я думаю, що якщо у вас є знайомі в Канаді, Можете їх набрати і сказати: стежили за виборами, знаємо, що у вас настає період, хоча відносної, але політичної ясності, і розраховуємо, що така Канада буде нас якісно, сильно підтримувати. Канада не є країною потужних збройних сил і великої кількості зброї. Я знаю, що коли там нам передавали 6 танків «Леопард», це часом викликало такі скептичні посмішки тут в Україні. Але треба розуміти, що, можливо, цих 6 танків «Леопард» – це все, що є в танкових спроможностях Канади. Але, з іншого боку, це наш вірний союзник, це країна, яка з 2015 року тренувала наших бійців, яка мала тут інструкторів своїх, яка допомагає нам фінансово. В перерахунку на душу населення це, можливо, один з найбільших наших союзників, які для нас купляють в Америці систему протиповітряної оборони NASAMS за 406 мільйонів, тому що ми самі її зараз не можемо купити. І це країна, яка є великим прикладом для інших держав. Коли вони заморожують російські активи, це приклад для інших. Коли вони влаштовують санкції нові для росіян, це приклад для інших. Така Канада нам потрібна, будемо сподіватися, таку ми її побачимо далі.